І я радий вітати в нашій студії наживо бійця тероборони, міністра інфраструктури України з шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки Володимира Омеляна. Пане Володимире, доброго ранку.
Вітаю вас.
Почнемо з найбільшої політичної зашкварної події вчорашнього дня. Микола Тищенко виключили зі «Слуги народу», виключили з партії, виключили з фракції, поїхав в Таїланд. Поїхав більше ніж місяць тому, є інформація про це. Створюється легенда, не знаю ким, схоже на те, що нашим дипломатичним відомством про те, що він там не просто так, а з метою дипломатичних налагодження, дипломатичних зв'язків і так далі. Що ви думаєте про всю цю історію? Як вона вам виглядає збоку?
Ну, він спершу поїхав, а потім його повиключали. Слава ну, Богу, нарешті. Так. Ви знаєте, Тищенко мені нагадує таргана, відверто кажучи, якого е, давно вже пора було просто насправді, ну, як би м'яко так сказати, е, усунути, так, з кухні і з багатьох інших е, кімнат. Але він все ще умудряється вижити, виповзти і далі бути на виду, дратуючи усіх. Він давно компрометує президента, він давно компрометує свого кума Єрмака. І я думаю, що це теж, можливо, стало такою останньою соломиною, яка перебила хребет цьому тайському верблюду, та що ця поїздка стала остаточною для його кар'єри в фракції і в партії. Але треба не забувати, що після цих голосних виключень він все рівно залишається народним депутатом.
Мажоритарник.
І для мене фінал цієї історії з Тищенком буде тоді, коли його, йому НАБУ оголосить підозру, а оголошувати є за що, і він буде відповідати Вищому антикорупційному суді, чим він займався в період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, і, можливо, і дві тисячі двадцять третій рік включно.
Взагалі подейкують, що у «Слузі народу» щось відбувається, і є навіть чутки про те, що президент має намір позбутися десятьох депутатів, бо незадоволений їх роботою і незадоволений особливо тим рівнем медійної уваги, яку вони викликають до партії, до його персони особисто, мовляв, і його рейтинг в тому числі від їх дій страждає. Як ви думаєте, чи можливий такий перерозподіл ресурсу всередині партії президента?
Ну, я дуже сподіваюся, що президент не обмежиться цим тижнем судного дня, який він оголосив, та, чи тижнем справедливості, що у нас має бути в кожному тижні року справедливість. І очищення буде тривати. Безумовно, добре, що є реакція владної команди на ті звинувачення в корупції, які лунають цією Україною і, на жаль, за її межами. Є звільнення, але не менш важливо, щоб ці звільнення приводили до судових розглядів, і фігуранти, які дійсно були причетні до корупції, несли заслужене покарання.
Чи президент піде далі? Я дуже сподіваюся, бо поки що йдеться про позбуття не гравців першого ешелону, а це друго-третьорядні гравці, присутність чи відсутність яких не робить суттєвої погоди. А от такі люди, як Єрмак і інші, безумовно, це буде знакові відставки, коли вони відбудуться. Той же ж Портнов, Татаров. Тобто тут можна буде говорити, що дійсно президент відійшов від своєї команди, і Портнов, який сидить десь зараз у Відні, перестав дійсно впливати на банку.
Ну, все почалось з Кирила Тимошенка цього тижня. У вас є розуміння, чому він написав заяву?
Ну, мабуть, що я думаю, що та кількість звинувачень, яка є на його адресу, пов'язані з великим будівництвом, пов'язані з гуманітарною допомогою, плюс особисті е, зашквари, вони зіграли вже свою фатальну роль для нього. Він давно програв в апаратній боротьбі Єрмаку, тобто він був змушений йому присягнути на вірність, і насправді багато речей, які відбувалися і асоціювалися з Тимошенком, це діяння Єрмака. Але тим не менше, видно, він вже перейшов цю межу. Мене розчулила фотографія Тимошенка і президента, з якою він привітав президента з днем народження. Але це, очевидно, не є свідченням якихось близьких стосунків після відставки. Очевидно, що президент вирішив, що на цьому етапі вони прощаються з Тимошенком. Але треба не забувати, що, знову ж таки, прощання і відповідальність, в тому числі судова, це різні речі. Одна річ звільняти, інша річ, щоб суд ставив крапку в їхній історії.
Пан Кулеба, який прийшов на місце Тимошенка, Гео Лерос каже, що це ще одна людина Єрмака, і, мовляв, Єрмак продовжує вибудовувати свою вертикаль і стає ще міцнішим.
Абсолютно правильно, я тут цілком теж погоджуюся з Гео. Але Єрмак, знову ж таки, такими речами він лише пришвидшує свій власний кінець. Бо надмірна концентрація влади в одних руках, це такий міні-Путін, та, тобто зовсім такий маленький, мікроскопічний. Але надмірна концентрація влади в руках призводить до того, що кількість помилок наростає, е- і людина йде просто в небуття.
Якщо подивитись на цей тиждень в січенні кадрових питань, починаючи від замісників генерального прокурора, закінчуючи замісниками міністрів і очільниками обласних військових адміністрацій. Кадропад шалений, і я навіть не пам'ятаю всіх прізвищ, кого позвільняли і позаміняли. Їх там прям під два десятки. З чим пов'язуєте такі події за цей тиждень? Ну, я за кілька місяців не пам'ятаю, що так результативно всіх е, міняли і звільняли.
З одного боку, так. Дійсно, Симоненко, який був одіозним заступником прокур... генерального прокурора і прославився не лише переслідуванням опозицією, але незрозуміло де набутими статками і багатьма іншими речами, він ставленик Татарова. І полетіла вертикаль, яка була пов'язана, власне, з неефективністю роботи Татарова в Генеральній прокуратурі. Можливо, тут грає роль Костін, та, який хоче вибудувати свою е, якусь управлінську структуру.
А, бо про, скажімо так, зменшення впливу Татарова немає жодних ознак. Нещодавні призначення в Нацполі – ще один доказ того, що у Татарова все добре, що Єрмак саме на нього робить ставку, скажімо так, в управлінні правоохоронною і, можливо, і судовою системою. Тому е, я би не сказав, що ці перестановки в Генеральній прокуратурі мають якесь значення щодо такої командної боротьби. Та? Тобто там насправді вибудовується далі система, яка буде підкорятися Єрмаку, і потім, можливо, президенту, якщо він захоче такими недемократичними методами керувати країною.
Якщо подивитися на корупційні скандали цього тижня, то починаючи від Халімона, закінчуючи Лозинський, прізвище забув, mm-hmm. за генератори скандал і закупівля. Чи можна сказати, що НАБУ активізувалося і нарешті приносить конкретні папки, папки і результати на стіл?
Я думаю, що і відставка Тимошенко в тому числі пов'язана з діяльністю НАБУ. Не випадково була низка обшуків у новорічні свята чи напередодні Нового року. І те, що Тимошенко добровільно подав у відставку, я сподіваюся, буде трансформовано в підозру і йому особисто. По всіх інших, ну, сказати дуже важко, чим воно все завершиться насправді, тому що е, ці всі відставки, вони можуть, з одного боку, мати якісну складову, що помічає західна преса і каже, що президент Зеленський позбувається корумпованих представників своєї команди. З іншого боку, це може мати, звичайно, серіальний вимір, так, коли ми просто старих, таких вже замурзаних акторів, які приїлися, міняємо на нові обличчя і в черговий раз будемо розповідати, там, так це ж він новий, він тільки призначений, він не розібрався. А то, що він там осідлав стару схему і успішно на ній працює, це буде абсолютно інша історія.
Якось кілька місяців на політичній арені не було чути і видно Арахамію. Тут він цього тижня вискочив з заявою, що ось прийде весна, саджати будемо. Знову ці політичні е, гасла, які е, передвиборчої кампанії Зеленського звучали. Ну, це вже яка четверта весна на горизонті, так? Якої вони б мали саджати. І тут Арахамія сказав ще одну цікаву річ. Саджати будемо і карати згідно із законів військового часу. Що це за такі закони військового часу і що мав на увазі очільник фракції?
Ну, може, малося на увазі, що цих всіх людей мобілізують, як зараз багатьох мобілізовують, і їх будуть судити у разі спроби залишення своїх позицій згідно з новим законом, який підписав президент України.
Ну, до речі, ще як до нього ставитись, також хотів запитати.
Е, ну, я поділяю позицію Залужного, хоча я би, чесно кажучи, не хотів бути в рамках дії цього закону. Я сподіваюся, що цього не буде, бо він доволі суворий, а ситуація на фронті дуже непроста. Але тим не менше, е- Десь так.
Ну, типу, перегини, перегини на містах можуть мати місце спокійно згідно цього закону.
Ну, я думаю, що, знову ж таки, все залежить від командира. І як кожен боєць, він в першу чергу дивиться, хто є командиром безпосередньо твоїм, командиром батальйону і бригади, і там намагається в лавах цього підрозділу боротися за Україну. Так само буде в цьому випадку. Тобто, якщо командир самодур, а такі речі, на жаль, теж бувають, і треба говорити про це відверто, тоді використання цього закону буде мати дуже погані наслідки.
Ще одна історія цього тижня. Яйця в кілограмах, картопля, не знаю, в сантиметрах там чи в чому. Корупційний скандал щодо закупівель Міністерства оборони харчі для військових. А як ви бачите адекватною лінію поведінки Міністерства оборони в цій ситуації? Я маю на увазі і не зовсім зрозумілі комунікації, коли нам міністр оборони ось такими полотнами здоровенними пояснює абсолютно неочевидні речі. Коли виходить представник Міністерства оборони, каже про те, що ми поговоримо з Службою безпеки України, звідки журналісти взяли ці матеріали, мовляв, це треба дослідити, чи немає тут державної зради, тобто такий виклик журналістам в тому числі. І взагалі, чи знав міністр оборони, на вашу думку, про цю схему, і чи буде доведена вона до кінця, ця історія?
Я завжди намагаюся знайти щось добре в людях, і навіть в виграші Зеленського я старався знайти якісь позитиви довгий час. Та. А в випадку Резнікова він один із найкращих юристів України. Я його особисто знаю і вважав, що і вважаю, що він є таким системним менеджером. Реакція його на цю ситуацію була, на мою думку, не зовсім правильною. Можливо, він занадто покладався на свою команду в частині закупівель, будучи зайнятий там Рамштайнами, танками, авіацією, багатьма іншими питаннями, які є безпосередньо його відповідальністю. І тут він довірився людям, які закуповували яйця, картоплю, там ще якісь речі. Та? І вони його обманули. Те, що вони його обдурили, це очевидно, так? Бо низка звільнень структури Міністерства оборони, людей, які відповідали за цей напрям, і словами яких Резніков виступав першу добу, свідчить про те, що він зрозумів, що тут щось не так. Я теж сподіваюся, що, власне, все не обмежиться відставками. Бо от у нас чомусь в Україні так завжди виходить, що ми звільняємо когось, чоловік перехрестився, взяв з собою торбу вкрадених грошей і далі спокійно живе з собою все життя. Якщо він звільнений за якийсь злий умисел або неправильне діяння, він має нести повну відповідальність тюремним ув'язненням і конфіскацію всього майна. Або повернути на свою посаду, якщо він робив все правильно. Тому тут має розібратися суд. Добре, що міністр оборони не включив репресивний апарат, хоча такі наміри були, і вони теж для мене так дико прозвучали, відверто кажучи. Тобто я так розумію, що зараз позиція стабілізувалася, і я сподіваюся, що всі закупівлі Міністерства оборони будуть досліджені на предмет прозорості.
Добре, що вони не стосуються, скажімо, там західної допомоги, бо ми бачимо, що ці всі епізоди вони теж мали відображення в міжнародній пресі. І ми чули вчорашню заяву пані Нуланд, яка оголосила, що аудитори американської допомоги вже прибули в Україну, будуть теж досліджувати процес прозорості, отримання, розподілу і використання. Тому,
Ну, це радше туди республіканцям камінь туди. Нате вам, нате, хотіли, нате.
ну, безумовно, що так, але це теж правильно, бо насправді це не лише українська проблема. Американці це вже мали і в Іраку, і в Афганістані, і в багатьох інших державах, коли, скажімо так, не вся їхня допомога прозоро розподілялася і правильно використовувалася. І тому я думаю, що і Україні, і Сполученим Штатам дуже важливо от в цьому кейсі, в випадку російсько-української війни, уникнути будь-яких спекуляцій на тему використання зовнішньої допомоги.
Ну, журналіст, який писав це розслідування, він зазначив, що кошти, які йдуть на закупівлі Міноборони, це саме наші з вами податки. Мовляв, міжнародна допомога на ці ресурси не використовується.
Ну, начебто так, я, я теж на це покладаюся, бо, наскільки мені відомо, західні наші донори не готові підтримати, власне, військовий сектор, вони підтримують всі інші напрямки функціонування держави, і без цього би держава зараз би фактично не вижила. Це теж треба говорити об'єктивно, але, скажімо, те, що це не західні гроші, а гроші українських платників податків, це не означає, що їх можна красти. Та, і меседж всіх наших союзників дуже простий, що повернення до старого життя не буде. Тобто не буде ситуації, коли ресурси України будуть використовуватися не народом України, а окремими представниками.
Залужний підтримав Резнікова, по суті, сказавши, що, друзі, не варто на міністра покладати, скажімо, недоліки і промахи тих, хто далі по посадовій драбині сидить, і, можливо, там хтось десь щось зробив, так міністр за це може і не нести відповідальності. Я зустрів дуже цікаву теорію про те, що навіть якщо в цій історії пан Резніков має якийсь стосунок до цієї схеми, то Залужний радше би захистив все одно Резнікова тільки тому, що він кваліфікований юрист, дуже фаховий експерт, знає міжнародні, англійську мову, знає комунікації міжнародні. І е, тут в цій історії є ризик, що від «Слуги народу» замість Резнікова міг прийти хтось такий, що в ситуації, в якій ми перебуваємо зараз, е, могло б бути дуже гірше.
Ну, ви знаєте, мені взагалі дуже прикро, що у влади немає якогось відчуття самозбереження і самообмеження, та, що вони далі намагаються відродити багато корупційних схем і, на жаль, їх відродили. Бо все-таки у час війни треба займатися іншими речами точно, та, а, а не корупцією чи якоюсь політичною боротьбою.
Залужний поступив максимально мудро. Так. В нас є успішний тандем міністра оборони і головнокомандуючого. Важливо, щоб в цей тандем так само входив і верховний головнокомандуючий, і тоді от цю трійку не зможе перебороти ніхто. Бо, безумовно, бувають випадки, що керівник може чогось не знати. Мені теж хочеться вірити в добре в людях, як я вже казав, і сподіватися, що Резніков дійсно не знав про цю ситуацію, що його ввели в оману, і тепер він візьме для себе правило контролювати всі тендери бюджетом більше мільярда гривень, перевіряти особисто. Так, ці яйця, які ми купуємо, вони на ринку коштують п'ять гривень, десять гривень чи двадцять гривень. Бо навіть коли, знаєте, вказують закупівельну ціну, що вона відповідає супермаркетній, ну це теж не зовсім правильно. Тому що оптові ціни вони трошки інші. І для мене, знаєте, головний показник успішної держави – це коли держава купує не в прокладок з статутним фондом в тисячу гривень чи співробітниками у вигляді двох стільців і однієї людини, а великих компаній. Коли світові компанії будуть приходити в Україну, це буде успіх держави, як що відбулося.
Хвилинка пафосу в нашій розмові, світлого пафосу, я б сказав, якщо ми згадали Залужного, також новина цього тижня. От на фоні того, що хтось краде на генераторах, на закупівлі генераторів, на фоні того, що хтось під час війни купує собі маєтки, їздить по Таїландам, приходить спадщина в мільйон доларів головнокомандувачу. Я не думаю, що він живе прям розкошуючи, і для нього мільйон доларів – це там три копійки. Це суттєва сума, це велика сума. Він віддає її на Збройні Сили України. Наскільки треба любити свою роботу і горіти своєю любов'ю до своєї держави, щоб ось так вчиняти? Ну, є ж контраст, правда?
Це людина, яка має людські цінності і має високі моральні якості. Причому він це зробив абсолютно без реклами. Я собі уявляю, якби, якби Тищенко от знайшов сто доларів і комусь передав, то він би, напевно, розпіарив це по всіх екранах.
Ще п'ятого січня це сталося.
Там ми пам'ятаємо його феноменальні речі, коли він привозив цитрини та, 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 і багато, багато інших таких випадків.
Лимони, так.
Під керівництвом такого лідера приємно бути.
То є правда.